Роман Іванович, доброго дня.
Доброго.
Поздравляю, ви стали власником сонячної електростанції на 35 кВт від компанії ESS.
Дякую.
Як давно вам прийшла ідея в голову встановити сонячні панелі?
Ой, ще тільки-тільки вони почали появлятися.
Це десь 2015 рік.
Ще, мабуть, раніше.
А чому ви саме в сонячну енергетику отак от закохалися?
Бо то є сонечко.
<laughs> Так, сьогодні, до речі, класний такий день. Як пройшов процес монтажу? Чи все було добре, чи все вам сподобалося?
Це не те слово, це дуже великолепно. І хлопці так швидко, гарно все зробили, що дуже хорошо.
Тут у вас стоїть два столи з сонячними панелями, оцинкована конструкція. Це ви, напевно, попросили хлопців зробити самі?
Це вони самі, все самі. Кажуть, щоб не вдарились, ми вам покрутили, все самі зробили.
Ну,
По собственної ініціативі. Гарні хлопці.
так.
І швидко, і качественно, і красиво.
Як ви дізналися про нашу компанію?
А приїхав хлопчик і сразу сказав, що є така фірма, я в ній там робив, гарні хлопці, все роблять чітко, дивляться за цим ділом. Я взяв у нього телефон, созвонився і приїхав до вас.
Угу. Чи все вам сподобалося в роботі нашої компанії, чи були б якісь побажання?
Ні, все добре. Тут що, ну, добавити нема що. І забота хороша, і молодці хлопці всі.
Все, дякую вам за відгук, Роман Іванович. Будемо з вами на зв'язку. Якщо якісь будуть питання виникати, ми завжди готові допомогти, приїхати і все виправити, якщо щось вийшло з ладу. Ну, але все буде працювати добре.
Добре, дякую.
Все, дякую.
Дякую.